Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Будуючи вічне. Буття 11:4. І сказали вони: тож місто збудуймо собі і вчинімо для себе ймення. Коли я був маленьким хлопчиком, ми жили поруч з кількома будівельними майданчиками. Надихнувшись будівельними процесами, ми з друзями збирали залишки будівельних матеріалів, щоб спорудити собі фортецю. Позичаючи інструменти в батьків, ми тягали деревину і проводили дні, намагаючись зробити так, аби наш матеріал послужив досягненню наших цілей. Було весело, але наші споруди не трималися довго. В 11 розділі книги «Буття» ми читаємо про великий будівельний проєкт. Тож місто збудуймо собі, казали люди, та башту, а вершина її аж до неба. Великою проблемою було те, що вони робили все для того, щоб вчинити для себе ймення. Це було постійною проблемою людства. Ми будуємо пам'ятники собі та своїм досягненням. Далі в біблійній оповіді ця історія протиставляється мотивації Соломона побудувати Божий храм. Ото я маю на думці збудувати дім імені Господа Бога мого. Соломон розумів, те, що він будує, має вказувати на Бога, а не на нього самого. Він навіть написав про це псалом, який починається зі слів: «Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі». Подібно до того, як я будував фортецю в дитинстві, те, що ми будуємо на землі, не буде довговічним. Натомість Боже ім'я і те, що ми робимо для нього, має вічне значення. А що ви будуєте в своєму житті? Як ваше життя прославляє Бога? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, прости за ті часи, коли я зосереджувався на собі, а не на тому, що ти робиш у світі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».